Продовжуємо трансляцію. Наша героїня Марина і досі пише заяву.
Марина, как вас по отчеству?
Під диктовку юриста два.
Марина В. Володимирівна?
Угу.
Как там написано?
Угу. Марина Володимирівна.
Да?
А тут пишуть потерпівши заяву в міліцію.
Нічого, що заяву. Як на що? Міліцію що я?
Иди сюда, помоги.
Люди збиралися взяти кредит, натомість в них виманили гроші, начебто внески, страховки, і нічого їм не видали.
Я ж сказав, я якраз попав, заяву писати. Я писав. Хлопець теж сидить на мене, блін. Так само заплатив за Угу. Пиши заяву.
Їх діє ціла мережа по Україні, зокрема по Києву. У них вже п'ять офісів закрили. Вони знаходять нові офіси, але ж ті самі обличчя зустрічаються і заново кидають людей на гроші.
Ты по номер звонили? Ну, типа, кто звонил? Может,
Ну, я не помню, хто там знайомий, я номера точно помню.
ну, глянь, да, глянь номер.
Это
Начинай набирать номер.
Это, ну, да. Мне интересно. Ну, это чисто для себя.
Ну, це Марина, яка бігає по офісам, дев'яносто третього року народження,
Да ты ж.
Подай делать девушка.
і обдурює людей.
Что забрали?
Багатьох пенсіонерів, знедолених, в кого є проблеми з грошима,
Ноутбук забрали, говорит. А, блокнот.
їм там на щось необхідні кошти. Вони обіцяють на вигідних умовах, без довідки з роботи, а натомість нічого не дають, а тільки навпаки забирають гроші. Люди позичають, знімають з кредитних карточок
Так реально, тоже одолжил деньги.
зі сподіваннями,
А?
Тоже одолжил деньги.
що потім отримають більшу суму коштів, але нічого не отримують.
Да. Я дві з половиною заложив і сьогодні зранку, блін, взяв, взяв страхову компанію ще дві тисячі, блін. Чотири з половиною тисячі, блін.
Я тоже. Ну, я без половины, потом уже, когда проплатил, потом уже там какие-то отзывы сразу видел.
Я в інтернеті дивився отзиви, ну що на компанію. Я дивився на Лохотрон, то ви сайт заходив на Лохотрон.
А я напротив сразу. Ну,
Цієї компанії теж там немає.
смотри, я сейчас сделаю. Я взял вот это, вбил поиск э, вот это вот сейчас.
Через це я, блін.
LexWork. И сразу же выбивается куча отзывов. Так что все равно скоро накроют вашу контору.
Там сразу идут и судовые иски, короче, ну, типа, и пример договора, короче, идет.
А видають під брендом Ренесанс, так?
Да,
Не тільки.
Програма Ренесанс.
Ренессанс это типа, да.
І, кре- і кредит.
Вот называется Lex Word. Вот. А принимают платежи на Медвар. Вот, Медвар.
А тут кредит інвест теж в цьому самому кабінеті. О.
А підпис одна та сама.
Лек.
Не,
Ще,
Що там те
подписи...
здається, є Альфа кредит, так?
Лек. Лектор. Воно.
Подписи разные.
Інвестор.
А на кого оформлено, кто подписывал?
Інвестор. Нема цього.
Вот тут, вот тут. Марина Владимировна.
Це я.
<laughs> Не, а вот это.
Це я. Ось воно.
А, ты?
Кобзаренко.
А, другой.
Тетяна.
Навірно. Ні. НМ вроді.
Угу.
А скільки обіцяли видати?
тридцать тысяч мне должны были.
тридцять тисяч, так? А
А тебе сколько?
двадцять.
двадцать.
Ну, сказали, що взагалі сорок.
двадцять. А натомість.
А потом на пятьдесят.
На, на сорок дали добро, ну, бери скільки хочеш.
Мне на пятьдесят, на пятьдесят дали добро.
Да, бери скільки хочеш.
Угу.
А скільки забрали? Ну, взяли?
Три. Ну, как бы не было две.